Всім привітик! І сьогодні в нас, е, сьогодні в нас буде провірка, такий тест, може, е, на оці brush pen. Я їх знайшла. А, просто. Ви розумієте, щоб в Ашані знайти brush pen. Я не знаю, я шукала там їх час. Час шукала brush pen. Бо е, були текстовидільники, були там маркери, були фломастери, були там ще якісь краски, ще такі двохсторонні маркери. Але мені треба було brush pen. І я їх знайшла. Не знаю, скільки їх там є, але е, я знайшла і по, ну, по, ну, по-моєму, там було так, що є ось така, як я взяла. Там ще осталось, але сьогодні і завтра не будуть робити магазини. Так що, якщо ви такі хочете, то спішите в Ашан. Ем, цей Ашан знаходиться у Польщі. А Ашан називається Тульпан. Туліпан. Ось. Ну, там так написано. Виговарюється тюльпан, але пишеться туліпан. Ну, ось, так що ж пишіть. Там були ось такі десять і ще якийсь поменше наборчик, там з п'яти чи з шести маркерів. Але <clears throat> я купила собі такий. Тут вже показано, які кольори будуть у нас. Ось такі кольори. У мене є ось такий шматочок папіру. Я маю надію, що його хватить. Е, да, і є і що забула вам сказати, е, що це його. А, я беру участь у конкурсі, я не пам'ятаю, у якого каналу, тому я не буду вам говорити, але вийде ви- відео. Е, вийде відео. Ща. Ну, да, в общем, вийде відео у в неділю. А, і я вам покажу, що я зробила, яку я нотатку зробила. Е, тому що вона написала, що треба зробити відео, але хоча б фото на TikTok цієї нотатки. Тому, коли буде нотатка, я там все можу на той нотатці розпишу. Е, да, скоріш за все. Не знаю, як це буде. І так, е, ось такі у нас brush pen. Якщо хтось не знає, я подійшла до касиршини, до той, яка допомагає касирові, і спрашиваю, є у вас brush pen?
А, а вона е, смо- дивиться на мене і кліпає очима. А що це таке? Ну, як не знати brush pen и? Але хоча я не знаю, яке це названня, з якого, е, з якої мови походить, але все ж таки П Л це пензелик, а на русскому, на українському немає, але є на російському. Е, і це ручка кисть, ру, ру, ручка кисть. А по російському немає. Жалко. Тільки по русскому. Добре, ну давайте відкривати. Да, я буду участвувати в конкурсі, тому мені потрібні були ці brush pen и. В мене теж, до речі, буде проходити конкурс. Але я ще не знаю коли, але ну, буде проходити. Так що чекайте. Е, на наступній, е, на наступному тижні буде проходити конкурс. Тому так. Ну, понеділок, значить. У понеділок, значить, або во второк в мене вийде відео. Ось такі вони brush pen и. Ось, показую. Вам хіба світло відсвічує, тому що. Ось, ну і тут їх десять штук, і давайте їх всі опробуємо. Ось такий він. Тобто угору тонким, а на низ товстим. О, і давайте прочитаємо. Ось. В мене виходить цими вже brush pen ами, тому що вони хороші. Фіолетовий. Тому що в тих brush pen ах в мене погнулися оці якісь конці, або вони недобре зроблені. А тут конці не гнуться. Тому добре виходить. Покатились.
Ось так, дуже класні, тому я їх купила, я не пам'ятаю вже за скільки. Але так, ну, іграшка, яку я купила на розпаковку, то вона коштувала п'ять злотих. Ні, чотири злотих. Це я пам'ятаю. А, значить, е, і в мене вийшло шістнадцять чи що. Значить, ці маркери коштували одинадцять або більше. Я не пам'ятаю вже. Але вони е, дуже хороші, точніше brush pen. Ось вони дуже хороші, тому е, вам теж їх е, да, вспійте їх купити. Не знаю, мені кажеться, що ніхто не покупає ці brush pen, крім мене і оцих каналів, які ведуть нотатки. І все. Текстовидільники, може, хтось там покупає там для школи, щоб щось виділити, але таке все то так. Так, і останній. Ось так він пише. Ось всі маркери. Ой, точніше, brush pen. Вони не пропечатуються, тому це дуже добре. Ось, бачите. Ну, трішки, може, там пропечатується, але таке все ж таки не пропечатується, як ті маркери, пам'ятаєте, двохсторонні пропечатуються ще на стіл. Тому ось. Ось такі. Мені дуже сподобалось, тому що вони не пропечатуються. Їм хватає одного листа, такого, як у мене. Е, да, і вони всі такі дуже яскраві і дуже красиві, і можна писати ось такі тонкі стрілки. Ось так все. Ну і ось таке відео вийшло. Ось такі кольора. Так що, якщо ви хочете, я їх не замовляла, я була у Ашані Тюльпані. Тому так. Тому у понеділок е, їдьте, бігіть в, тот, в той Ашан, да, покупайте собі і насолоджуйтесь ці, цими маркерами, а точніше brush pen.
Вони всі дуже яскраві, і колпачки в них теж дуже яскраві, ось такі. Крім чорного. Але всі вони, бачите, ось такі якісь прозрачні. Ну, ось так. Ось таке відео получилося з brush pen ами. Ось так. Тому в Ашані вони є, у Тюльпані. Тому заглядайте і їдьте туди, і покупайте та і насолоджуйтесь своїми brush pen ами. Ну, а все, на цьому все. Я вас всіх дуже люблю, всім дуже дякую за перегляд і всім па-па!